Хтось там кричав, якщо акумулятор ще напівживий, то води долити буде ефективно. Давайте пробувати. 2,5 роки. Напруга залишкова в порядку. Опір 7,3, 7,35, 37 стабільно, то так і будемо вважати. 7,37 міліома, 38. 2,5 роки, ємності дуже мало. Не тримає навантаження при струмі 80 ампер, просідає і вирубується буквально за пару секунд. 80-100 кажу, міліампер. Тобто навіть короткотривало не тримає струму. Мені його треба для тесту, тому о, зразу видно, з тої банки воно зійшло і з тої зійшло. Тому ми собі сюди попробуємо хляпнути трошки дистиляту. То щось шкрабали на заводі, я перший раз то відкрив. Небагато, зовсім чуть-чуть водички будемо валити. Хтось мені гарно напихав, що з білими матами це скловолокно, що це на АГМ. Та ви мали рацію, я того не заперечую, я собі швидко говорю, що пам'ятаю, не аналізую детально. Я собі можу дозволити. На екзамен здаю. Коротше, скільки на 80-ку, а от сюди, напевно, по 10 мл я і дам. По 10 мл повільно заливаючи з шприца на мати, щоб воно впиталося, щоб внизу в мене нічого не було. 10 мл на такі баняки, це точно воно зайвого не лишиться. Навіть хай по 5 буде. Отак в різні сторони, бо банка ж широка. Так, туди трохи під кутом, сюди трохи під кутом. По 5 мл. Це є зовсім мало. І внизу в мене точно нічого не буде бовтатись, де є позначка 5. Так, ще дві позначки. Передостання банка. І ще одна. Ставлю ковпачки назад, заклеюю кришку, а потім в динаміці подивимось, чи щось помінялося. Я на особливий результат не розраховую. Та що в динаміці? Давайте вже от воду залив, глянемо. Ну, зразу навряд чи щось тих 5 мл на банку дасть. Ну, та типу зовсім трошки, якби показує менше. Понаблюдаємо. Позволю собі дати вам просту рекомендацію. Безплатно. Суть її: не давайте ніколи безплатних рекомендацій чи консультацій. Це не буде оцінено. То я готую акумулятор, я колись в нього воду доливав, то зараз принагідно і поміряємо. Я не пам'ятаю, що там було, скільки. Зараз поміряємо. Чоловік везе на діагностику робочий інвертор, і я йому безкоштовно пояснив по телефону, але він хоче діагностики, він не вірить, в нього поламаний інвертор. Ото Думаю, після платної діагностики він заспокоїться і зрозуміє, що в нього інвертор справний. Поки ми його чекаємо, то поміряємо собі акумулятор. Той, що старенький, що я долив водички. Бачите, що ви там бачите? 7,2. 7,2 міліома. Я не пам'ятаю, скільки було, то вже в відео перед тим якраз буде він змонтований, то ми порівняємо. Але я ще раз підтверджу свою думку, що немає сенсу відновлювати свинцеві акумулятори. А ми чекаємо чоловіка на діагностику. Маємо цікаву історію. Інвертор. Це є CNC 2500 номінальна. 2,5 кВт номіналка, 5 пікова. Воно є довше, ніж ширше, от як моя рука, тобто сантиметрів десь, не знаю, 45-50. Це його реальна потужність. І маємо цікаву претензію до нього. Гріються дроти і скоро розряджається акумулятор. Ото я хочу скинути так, DC-шка, скинув флуктуації поля магнітного землі. Маємо по нулях. Чоловік каже, що проблема в інверторі. Я пропонував привести акумулятор, дивимося, зарядка конденсатора. І якщо би десь щось було споживання додатково, то би вже горіли дроти. Логічно. Дроти в чоловіка, каже, 50 квадратів. Я того не бачив, але уточнював по акумуляторах. Акумулятори дворічні і свинцеві. Тому якби для мене відповідь очевидна, але чоловік хоче перевірити. Ми бачимо 70-80 мА на виключеному пристрої. Чи це десь поле я поміняв, порухався, чи це копійки. Тепер ми вмикаємо інвертор. Вмикаємо інвертор, він мав би включитися, якщо би з ним щось було не то, ми би мали бачити якийсь зайвий струм. Логічно ж, правда? Тепер ми бачимо, що струм холостого ходу інвертора 2,5 кВт складає 1 ампер. При 12 вольтах це є 12 Вт. І це, як на мене, дуже хороший показник. Тому, принаймні, споживання в виключеному вигляді він не має. Надмірного споживання при холостому ході він не має. Тепер ми його навантажуємо. Тепер ми беремо лампу, вона має 200 Вт. Якщо то поділити на напругу акумулятора 12 вольт, навіть без врахування ККД інвертора, ми десь розраховуємо на 17 ампер чистої потужності по лампі. Але напруга чуть може просісти, плюс ККД не 100%. Тобто я чекаю 17-18 ампер. 220 вольт я вмикаю. Прошу дуже, струм 16,3 ампера. Інвертор справний, він не має лишнього споживання. Робота вентиляторів під навантаженням є нормою. Робота постійна вентилятором при включеній зарядці, бо він зарядкою, теж є норма. Вчора знімав відео, ви не знаю, коли то побачите.
Аналогічна ситуація, що постійно, поки не повністю не зарядиться акумулятор, вентилятори включені постійно. Ну, а щоб заспокоїти чоловіка і щоб він відчув, що гроші він за діагностику віддав не намарно, несемо калорифер на кіловат. Так, а ми продовжуємо продовжувати. На тому штепселі в нас є 1 кіловат. При 12 вольтах, то виходить грубо десь 85 ампер буде з ККД інвертора врахуванням. Той акумулятор слабонький, він потягне дуже недовго, тому дивимося на амперметр і очікуємо струм 80 з копійками ампер. Влупив перевищення більше 100 ампер. Так, тепер так от можна переключитися, тому що мені зашкалило. Так, значить, DC. Холостий хід воно вже не показує або 1 амперу, бо це маленький, і включаю калорифер на кіловат. Ми бачимо 95 ампер, що є очікувано, враховуючи, що напруга в нас, я зараз покажу, помірюю, на акумуляторі вже далеко не 12 вольт. Ось зараз ми маємо на холостому ході 12,79 вольта. Вмикаю знову кіловатів. І ми бачимо, як напруга стрімко падає донизу. Звідси й чуть-чуть завищений струм. Тому що якщо математично по закону Ома порахувати, то воно буде то саме, той самий кіловат, але вже при 11,5 вольтах, плюс втрати на інвертор. Інвертор з морозу, тому вентилятор не вмикається, з прогрівом вони включаться без питання. Отже, ми ремонтуємо робочий інвертор. А чому гріються дроти? Тому що у вас або дроти такі, або потому що електричество. Дроти будуть грітися, коли там є струм. Яке фактичне у вас споживання, я не знаю. В нас зараз отут 100 ампер валить. І якщо дивитися тепловізором, мої дроти теж починають грітися. Чому? Тому що електричество. Тому що втрати на дротах є 90 ампер, можна поміряти міліомметром опір дроту, і відповідно це буде. Це ми пару хвилин тестували, дроти починають грітися. А якщо воно працюватиме довго, то нагрів буде сильно. А які дроти в замовника, я не знаю. Ремонтуємо робоче. Питання, пропозиції, зауваження. Для тих, хто не вірить майстру, можу нагадати, що інвертор складається з послідовних каскадів, навіть не послідовних, а паралельних кількох каскадів повишайки. Вони всі працюють одночасно, навіть на холостому ходу. Тому якщо би були якісь проблеми з інвертором, він або би не тягнув потужність, або горів би зразу. Чого ми не бачимо. Інвертор справний, 2 роки свинцеві акумулятори, це не акумулятори, вам потрібні нові. Хто не бачив відео про літій фосфати, там десь посилання буде по вспливайці. То чоловік питається, а чому, а воно ж не буде. Буде. Дивіться, ми включаємо цей величезний інвертор на зарядку, він показує full, тому що акумулятора нема, струму нема, відповідно на виході напруга максимальна зарядки, до якої він буде заряджати акумулятор. І ми маємо 13,59 та одна сотка, то якщо полярність поміняти, 13,6 вольт.
Тобто напруга навіть досить низька. Можливо, він буде заряджати до чуть більшої, тому що по паспорту напруга зарядки свинцевого акумулятора є 13,8-14,2 вольти. А це може бути напруга зберігання, тобто він зарядить і скине до цього значення. І це більше, ніж достатньо, і більше, ніж можна для літій-ферумфосфату.